Ось я прикупив український протеїн. Не К С Б, а вже протеїн. Тут ще в ньому ну, добавки є такі. Янтарна кислота, радіола рожева, бромелайн, йохімбін, карнітин, нутріоза, худія і йод. Значить, одна порція сорок грам, тридцять один грам протеїну. Лісові ягоди. Power Pro чи Power Pro тисячу грам. Так, йдемо далі. Що тут пише? Дієтична добавка до раціону харчування спортсменів. Суміш білкова для рельєфної сушки плюс екстракт цитрус аурантіум. Містить підсолоджувачі. Склад: білки сироваткові, концентрат, ізолят, гідролізат сироваткових білків вісімдесят шість вісім грам на сто грам, нутріоза десять грам на сто грам, бромелайн нуль п'ять грам на сто грам, екстракт радіоли рожевої сухий нуль чотири грама на сто грам, карнітин нуль тридцять вісім грама на сто грам, хітозан нуль три грама на сто грам, екстракт худії сухий нуль три грама на сто грам, екстракт звіробою сухий нуль три грама на сто грам, лецитин нуль два грама на сто грам, ароматизатор ідентичний натуральному, лісові ягоди. Так, дальше. Екстракт гарцинії сухий нуль один грам на сто грам, екстракт елеутерококу сухий нуль один грам на сто грам, екстракт левзеї сухий нуль один грам на сто грам, екстракт кореня верби сухий нуль один грам на сто грам, екстракт аралії маньчжурської нуль один грам на сто грам, екстракт мучниці звичайної сухий ведмежі вушки нуль нуль три грама на сто грам, папаїн нуль один грам, нуль нуль один грама на сто грам, екстракт цитрус аурантіум синефрин нуль один грам на сто грам, йод нуль один міліграм на сто грам, селен, ой, скільки це, п'ятнадцять стотисячних грама на сто грам, написали в міліграмах, цинк, тоже щось тут мікро, так, це скільки, ну, коротше, ви бачите, барвник натуральний Е сто двадцять, підсолоджувач Е дев'ятсот п'ятдесят п'ять. А що ж це за Е дев'ятсот п'ятдесят п'ять? Так, от інтересно, що це за Е дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Зараз подивимося в інтернеті. Що це за Е дев'ятсот п'ятдесят п'ять? Рекомендації споживання. Так.
Є додаткове джерело амінокислот та білку. Так, є дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Що це? Ага, Е дев'ятсот п'ятдесят п'ять це сукралоза. Сукралоза. Ну, сукралоза у нас хороший підсолоджувач. Зараз от. Вікіпедія тут. Сукралоза Е дев'ятсот п'ятдесят п'ять, бачите? Сукралоза. Так, ідемо далі. Так, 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 так. Ага, ну от амінокислотний склад тут ще. Ага, ні, ну амінокислотний склад, так. Значить, калорійний триста сорок два на сто, вуглеводи нуль цілих чотири десятих грам на сто грам, білки дев'яносто грам на сто грам, жири нуль цілих нуль одна десята грам на сто грам. Дуже інтересно. Зверху білків <laughs> вісімдесят шість і вісім, а тут білки вже дев'яносто грам на сто грам. Ну, коротше кажучи, я в шоці з цих е, приколістів. Ну, не знаю, може тут десь іще білки є, щоб набрати. Не знаю, що тут. Рослинні, виходить, три відсотки. Із цих от сотих доль грама я тут нічого не бачу на три грами. Тут ніяких компонентів. Ладно. Так, амінокислотний склад. Застосування, так. Так. Термін придатності на споживання двадцять чотири місяці. Виробник ТОВ Вітапак, Дніпропетровськ, Україна. PowerPro in U A. Сайт у них треба буде подивитися. Такий ось штрих-код. Ну і ще раз подивимося, як він виглядає. Ось такий от протеїн куби. Whey протеїн. Ну, все, дякую за увагу. Я його поки не відкриваю, тому що я ще не з'їв попередній.